Так, всім доброго дня. 10 серпня, середа, 11:09. І зараз я вам покажу, що ми будемо спробувати робити. Як бачимо, у нас була корекція. Тут, можливо, сформовано дно. І зараз у нас йде боротьба за ось цей рівень. Зараз продемонструю. На одній хвилині краще видно. Так, ми, ну, як бачимо, один раз прийшли. Приблизно це цей рівень 23 тисячі. Ось другий раз прийшли. Так само обновили трошки хай. Скоректувалися вниз. І знову у нас була така ось спроба пробиття цього рівня. Сенс полягає в тому, що якщо буде пробиття цього рівня, то це буде свідчити про те, що, ну, це, по-перше, скоріше всього, закриє оцю велику об'ємну свічку і дасть ціні можливість вирости, ну, вище і, скоріше всього, піти до оцієї нашої динамічної. Тому, що ми робимо? Що ми робимо? Бачимо ось ця ціна, це пік 23.011. Дивимося, що у нас робиться в стакані. Так, у нас, бачите, ось 132, це 22 999. І так, трошки збільшимо, 23. Ну так, ось найбільша сума ордерів це і 23.020. Я думаю, можна ставити 23.021 покупку. Якщо ціна піде вище, це буде, скоріше всього, свідчити про пробиття цього рівня. І ми зможемо взяти наш невеличкий рух. Ну, або ціна, якщо не проб'ється, вона піде нижче. Тому робимо покупку.
Вибираємо, це в нас буде з третім плечем, вибираємо стоп ліміт, але на покупку. Ціна 23,021. Це по якій ціні буде розміщатися, спрацює ордер і не спрацює ордер, а по якій ціні, по досягненню якої ціни буде розміщений ордер, який ми зараз встановимо. Ціна 23,025, скажімо так. І на наші 70, 74,37. Так, купити. Ось нам дає інформацію, що по ціні 23,021 буде розміщений лімітний ордер з ціною покупки 23,025. Кількість біткоїнів така. Загальна сума в USDT 74,37. Позичені кошти 49,51. Ну і тут ось іде цей опис. Все, підтверджуємо. І ось у нас цей ордер. Ось він є. До речі, можемо ми їх тут можемо, або не можемо. А, ось він. Так, ось його видно. Ось він. Так відображається. Ну і подивимось, що вийде.